Привіт, друзі! Мене звати Олександра Томашевська, я консультантка з податків. Сьогодні ми говоримо про тих підприємців, які займаються зовнішньоекономічною діяльністю або планують відкрити такий напрямок. Отже, є поширені запитання, які часто залишаються або без відповіді, або треба повторювати зразу в раз одне й те саме, тому ми узагальнили цю інформацію. І перше питання у нас, чи потрібен якийсь окремий квед, окремий вид діяльності зазначати, чи потрібно отримувати якийсь дозвіл, чи отримувати якийсь, я не знаю, відкривати якийсь портал для початку зовнішньоекономічної діяльності. Ні, нічого не потрібно. Дивіться, зовнішньоекономічна діяльність не є окремим видом діяльності з точки зору кведів, тому що ваші кведи визначають те, що ви робите, а не те, як ви і з ким ви це робите. Ну, давайте так, в окремих випадках всяке може бути, але якщо це торгівля через мережу інтернет, то торгівля може бути як для локальних покупців, продавців, а також вона може бути і за межами України. Тобто наявність зовнішньої економічної діяльності не класифікується якось там специфічно за видами квед. Якщо ви збираєтесь відкривати зовнішню економічну діяльність, вам не потрібно додавати жодних кведів. Ви працюєте за тими кведами, які визначають характер вашого бізнесу. Ліцензії так само не потрібні. Можна сказати, колись дуже-дуже давно, до 2002 року, дійсно були вимоги щодо ліцензування зовнішньої економічної діяльності, але ці часи минули. Може бути ліцензування окремих видів експорту, імпорту товарів чи, ну, ні, послуг ні. Але, наприклад, не можна просто так експортувати паливно-мастильні матеріали, чи, я не знаю, окремі галузі дійсно зберегли ліцензування, але 99,9 суб'єктів господарювання, власне, ми говоримо про ФОП, не вимагає жодних дозволів, ліцензій чи чогось іншого. Або, скажімо так, сам факт здійснення зовнішньої економічної діяльності не вимагає питати у когось дозволу. Тобто ви можете як почати діяльність, так і її припинити. І це ніде не буде видно по ваших документах, по взаємодії з податковими органами чи органами державної влади. Далі, чи обов'язково відкривати лише третю групу, платник єдиного податку, підприємець? Я думаю, що ви стикалися з такою позицією податкових органів, що якщо підприємець збирається займатися зовнішньоекономічною діяльністю, це виключно, виключно третя група платник єдиного податку, і друга група точно ні. Але, дивіться, тут треба поділити ще раз, єдиний податок прив'язаний не до валюти, а до типології діяльності. На другій групі платники єдиного податку можуть здійснювати торгівлю, і торгівля не заборонена. А от надання послуг іншим особам, крім платників єдиного податку чи населення надання послуг заборонене. Тому, оскільки найчастіше питання стосуються, наприклад, айтішників, які реєструються з метою отримання гонорарів від іноземних компаній, то, звісно, податкові органи рекомендують їм відкривати третю групу єдиного податку і сплачувати відсоток від обороту, відповідно 5%. Зараз чекаємо, що там буде з військовим збором, буде додатково військовий збір. Але якщо ваша діяльність не надання послуг, якщо ваша діяльність – це торгівля, і ми беремо, наприклад, торгівлю з нерезидентами, з партнерами, торгівля не заборонена на другій групі єдиного податку. Тобто, дивіться, головне не порушувати вимоги, не порушувати правила перебування у вашій групі єдиного податку, а якщо ви їх порушили, звісно, у вас є негайна вимога перейти на відповідну групу єдиного податку. Або ви притримуєтеся концепції, да, якщо ви на другій групі, все, виключно торгівля, ніяких послуг, ніяких подібних на послуги позицій і так далі. Або ви одразу на третій групі, ну або взагалі на загальній системі, і тоді це окреме весілля, як мовити. Тобто групу обирають, ще раз цікавий момент, дивіться, ви можете, наприклад, надавати послуги, виручка вам приходитиме за послуги. І є інше питання в людей, чи можуть вони офіційно за кордоном купувати щось. А купувати можна за кордоном все всім. Не залежить це, тобто, якщо ви щось продаєте, це визначає ваші кведи, і ви можете випадково порушити, наприклад, ну, я не знаю, здійснити діяльність не за тим кведом, який у вас зазначений в реєстраційних документах. Але якщо ви купуєте щось за кордоном, і ви імпортер, то ви не можете порушити норму про кведи, тому що вхідні закупки, вхідні позиції вас взагалі не обмежують на жодній групі єдиного податку. Ні на другій, ні на третій, ні на загальній системі. Єдине є питання, що акредитація на митниці вимагається для усіх, хто здійснює офіційний імпорт. От ми підібралися до специфіки зовнішньої економічної діяльності. Знову ж таки, сфера послуг, вона має спрощене регулювання, спрощений нагляд валютний. До сфери послуг, знаєте, відносяться так, що можна показати лише інвойс і не подавати там повноцінні контракти. Ну, все залежить від розміру ваших угод з нерезидентами. Але якщо ви збираєтесь здійснювати зовнішню економічну діяльність в частині експорту, імпорту товарів, то вам прийдеться акредитуватися на митниці.
Ну, є винятки, e-commerce торгівля при відправці позицій, що не перевищують на сьогоднішній день 150 євро. Цю суму обіцяли підвищити до 1000 євро, треба моніторити. Якщо її підвищили, чудово, якщо не підвищили, то треба ще почекати. Отже, якщо ви здійснюєте торгівлю товарами, що перевищують митну вартість, найменшу митну вартість вантажів, що продаються без оформлення митної декларації, тоді ви обов'язково проходите акредитацію на митниці. Колись це було також дуже-дуже складно, потрібно було наймати митного брокера, потрібно було кудись їздити, підписувати документи, іноді ви проходили додатковий моніторинг, мало не в органах податкової поліції, вас запитували, що ви там будете возити, носити, кажіть правду <laughs> і так далі. Зараз цього всього немає, ви можете акредитуватися на митниці самостійно, або якщо ви навіть звертаєтеся за допомогою до брокера, то це коштує дуже невелику суму, виключно, щоб за вас заповнили, подали заявку. Ось, факт акредитації на митниці не зобов'язує вас так чи інакше, у вас немає специфічної звітності по операціях, які пройшли через митницю. Просто якщо ви акредитовані, то ви далі можете оформлювати митні декларації самостійно або за допомогою митного брокера. Якщо говорити про переміщення, тобто, дивіться, так, митний кодекс встановлює це взагалі окреме весілля, якщо говорити з митниками, в них є ось Біблія, це митний кодекс, якщо говорити з податківцями, то їхня Біблія – це податковий кодекс. Отже, щодо митного кодексу, майте на увазі, що всі оформлені вантажі вами як суб'єктом господарювання, тобто всі декларації митні, як імпортні, так і експортні, вони зберігаються в реєстрах митних декларацій і вони передаються, тобто база митниці, вона синхронізується з базою податкової інспекції. Тобто, якщо ви оформили офіційний імпорт чи офіційний експорт, майте на увазі, що банк отримає цю інформацію. Між іншим, при заповненні картки акредитації на митниці ви вказуєте номери рахунків в банках, ну, власне, валютний рахунок вимагається в банку, і митниця повинна розуміти, куди відправляти інформацію, який банк буде виконувати функції агента валютного нагляду. Одним словом, щоб ви розуміли, база митниці і база податкової інспекції, вони взаємодіють між собою, вони не розірвані, і податківці бачать усе, що пройшло через митне оформлення.
Тому, відповідно, всі ваші відправлені товари повинні бути оплачені, і передоплати, які ви відправили за кордон, товар повинен надійти. Таким чином здійснюється валютний нагляд. Далі, щодо контрактів. Колись давніше, коли ми читали великі п'ятигодинні лекції офлайнові з практики ведення зовнішньоекономічної діяльності, ми говорили, що обов'язковою умовою ведення зовнішньоекономічної діяльності є укладення контракту з нерезидентом, де повинні бути дотримані такі умови, як предмет, ціна договору, умови постачання, умови оплати, інші умови щодо врегулювання спорів, я не знаю, одним словом, контракт, були вимоги на законодавчому рівні, затвердження вимоги до зовнішньоекономічних договорів, контрактів. Що зараз? Дивіться, зараз угоди, тобто економічні, зовнішньоекономічні контракти, <laughs> але укладені в усній формі, можуть мати місце, якщо ваші угоди, сума угоди не перевищує 400 тисяч гривень. Так звані суми, ну тобто, якщо у вас сума по інвойсу менша, ніж 400 тисяч гривень, ваша угода з нерезидентом вважається незначною, її розмір незначний, і така операція знімається з валютного нагляду після її здійснення. Наприклад, ви отримали оплату від нерезидента у сумі 3 тисячі доларів, валюта прийшла, банк запитав документи, ви відправили їм підтверджуючий документ як інвойс, вони зняли операцію з валютного нагляду. Якщо ж ви регулярно отримуєте більші суми, банк може об'єднати усі ці контракти, усі ці якби платежі може об'єднати в один договір, і тоді ви будете оформлювати вже договір повноцінний. Ну, нерезиденти можуть сказати, що в них немає такої вимоги. І це справді так, тому що це питання домовленості сторін. Але в Україні у вас може вимагатися зовнішньоекономічний договір. Взагалі, якщо є митне оформлення, якщо є постачання товарів фізичної, знаєте, матеріального світу, договір бажано укладати, тому що питання укладання договору – це не питання, якби, що я скажу податковій, чи банку, чи митниці і так далі. Тут питання домовленості сторін і що ви будете робити, якщо нерезидент вас кине і не виконає умови договору, не оплатить або не відправить товар і так далі. Тобто договір, призначення договору – це захист вас як суб'єкта зовнішньоекономічної діяльності. Але якщо це експорт послуг, наприклад, якийсь такий якась така діяльність, знаєте, що якщо вам не заплатили, то нічого не можна зробити, так? Бо, тобто ніхто не буде в претензії, якщо у вас немає контракту, і це ні на що, власне, не впливає з точки зору якогось валютного нагляду чи контролю. Ось, тобто контракт, подумайте, чи потрібен вам контракт. Я можу сказати так, чим більше сума вашого контракту з нерезидентом, тим доцільніше укладати письмовий договір, підписувати його, тому що потенційно існує ризик судового, я не знаю, розбирання вашої ситуації, тобто якась сторона не виконає зобов'язання, і вам прийдеться звертатися в суд, а у вас навіть немає письмового договору. Тобто подумайте про потенційні комерційні ризики насамперед. Ось, і останнє, валюта на рахунку підприємця, який займається зовнішньоекономічною діяльністю. Отже, якщо ви вже уклали договір з нерезидентом, купили валюту, сама по собі валюта не з'являється на рахунку ФОП, ви можете або її отримати від нерезидента, якому ви виставили інвойс. Інвойс виставляється на реквізити валютного рахунку. Не можна валюту попросити нерезидента оплатити на український рахунок в гривнях, він не зможе її переказати, тому що не відповідають реквізити. Вам потрібно обов'язково відкривати окремий рахунок в доларах чи євро, залежно від того, який у вас партнер і яка валюта контракту. Ну, можливо, це буде фунт стерлінг, я не знаю. Отже, вам потрібен валютний рахунок, переказ здійснюється на цей рахунок по SWIFT, по системі SWIFT. Чи можете ви скористатися іноземною валютою і зняти валюту в валюті з цього рахунку? Ні, не можете. Є пряма заборона суб'єктам зовнішньоекономічної діяльності, підприємцям, ви не можете скористатися валютною виручкою так само, як ви би були фізичною особою. Тобто, якщо кошти приходять на рахунок звичайного громадянина, він може зняти в банкоматі чи в касі банку суму валюти, яка надійшла. Але підприємець повинен дотримуватися правил, встановлених для суб'єктів господарювання. Колись давніше деякі банки, ну Монобанк це точно робив, в них була така штуковина, конвертація з валютного рахунку ФОП. Вони ніби продавали валюту, переказували гривні на рахунок фізособи і тут же знову купували цю валюту і якби робили дуже незначний крос-курс між, ну, грубо кажучи, по одному і тому самому курсу вони продавали і купували. І, можливо, там була якась невеличка комісія за конвертацію, але виглядало так, як ви з рахунку ФОП переказуєте на власний рахунок в валюті, а потім ви вже знімаєте в валюті. Пізніше, коли з'явилися обмеження в купівлі-продажу валюти фізособами і обмеження моніторингів взагалі, курси, ну, розумієте, да, курси також тримаються зубами Національним банком України, і це все просто зникло, тому що воно банкам вже не вигідно.
І вони навіть технічно не можуть це забезпечити. Коротше кажучи, ви з рахунку ФОП можете тільки отримати від продажу гривні, або ви ще з валютного рахунку ФОП можете переказати кошти кудись за кордон. Але кудись за кордон, а не на свій власний рахунок ФОП, в німецького ФОП в іншому банку за кордоном. Тобто, розумієте, да, на свій рахунок за кордоном також існують обмеження, в тому числі взагалі буде виглядати як удавана угода, якщо ви ФОП в Україні і ФОП в іншій країні, і цей переказ, ну це просто ні, просто не робіть такого. <laughs> Навіть якщо ви спробуєте, ви все рівно отримаєте відмову, тому що торгівля з самим собою – це не є реальна угода комерційна, не пройде. Отже, якщо у вас є інші запитання, що стосуються підприємницької діяльності і зовнішньоекономічного аспекту, тобто, якщо ви стикалися з якимись проблемами, я знаю, судами з нерезидентами, якщо вам не платили, якщо вам не доплачували, чи вас мучили банки з валютним наглядом, ми будемо раді відповісти вам на такі запитання, тому що в нас величезний, величезний, величезний досвід, <laughs> і немає таких запитань, на яких би ми не знали відповіді в частині зовнішньоекономічної діяльності. Отже, ми щиро вдячні, що ви дивитесь наш канал, радите друзям, ставите лайки, підписуєтесь і оце все робите і коментуєте. Дякую, до побачення.